Друзі, всім привіт! З вами дядя Саша і ви на каналі Ляпота. Прийшла нова посилочка. Це я вже почав розпаковувати без вас. Ось лежать. Я вже трішечки повиймав. От, і що ми тут бачимо? У нас бізешки. Тут є круасанчики, медведики, міні-медведики і торт Наполеон. Так, це міні-кексики. І ми бачимо, ще у нас тортик королівський називається. Вафельні тортики. Це слойка, рулетик слойка з абрикоскою. І цей також з абрикоскою. Це печиво Джанго. Це печиво молодіжне. Не знаю, що його назвали молодіжним, тому що його. Ну, це пряник, пузатий пряник, його зазвичай дуже часто купляють саме люди літнього віку. Але чомусь його назвали молодіжним. Так, далі у нас тістечко з рук. Ось таке дуже смачне, кремове, м'ягусіньке. Наполеон. І знову рулетик слойка з абрикоскою. Так, друзі, наступне у нас. Як ви думаєте, як називається це печиво? На що схоже? На зірочку. Так і називається печиво зірочка. Печиво зірочка. Оце у нас, отак ось так покажу. Це у нас печиво чі-чі-чі. Дуже прикольне. Я його вже куштував. От, але не дегустував на камеру. Якщо комусь цікаво, напишіть мені в коментарях, і я обов'язково його продегустую, якщо вам це цікаво. Так, друзі, далі що у нас іде? Оце печиво називається каштанчик. Він є у маленькій упаковочці 340 грам і є у великій упаковочці 550 грам. Ось так виглядає. Так, далі у нас міні-медведики. А оце тістечко Респект. Да, тістечко Респект з шоколадом. Так, і хочу вам показати Ось такий асорті. Бачите, скільки тут всього і все різне. Асорті називається 15 бажань. 480 грамів. І я подивився у накладній, мені його прислали для дегустації, щоб я покуштував. Я за нього нічого не буду платити. Це мені бонусом прислала компанія «Солодка хатинка». Дуже дякую їм за це. Так, це у нас тістечко здобне, трубочка малятко. От таке цікаве тістечко. Таке в шоколаді, все шоколадне-шоколадне. Так, наступне. Хто наївся шоколаду і хоче чогось більш такого не шоколадного, печиво їжачок з маком. Так, а наступне у нас, подивіться, яка краса. На що вам схоже? Так, це називається печиво боровичок. Воно чимось схоже на горішок, але інша начинка всередині. Кому цікаво, пишіть, продегустуємо. Ну і ще таке цікаве печиво. Називається лісний сніжок. Друзі, для тих, хто не може оприділитися, яке ж таке печиво купити, але хочеться все перекуштувати, тому я пропоную або навіть рекомендую замовити ось отаке асорті 15 бажань називається. Ну і тут дуже багато, скажімо так, різноманітного. Тобто всього по одному. Можна купити, воно буде коштувати там, ну я думаю, не знаю, мені ціну не написали, тому я не знаю, скільки воно коштує. Ну, в районі 100-120 гривень, я думаю, десь отак воно буде коштувати. Можна замовити і перекуштувати кожен смаколик, який знаходиться у цьому асорті. І ви вже тоді зможете орієнтуватися, що вам більше смакує. А я нагадую, що ви знаходитесь на каналі Ляпота. Ви можете робити замовлення. Всім по Маньківському районі довезу додому. Номер телефону знаходиться в описі під цим відео. Всім пока. Всім дякую.